Тотальне звільнення керівників у Чернівцях триває. Сьогодні виконувач обов'язків секретаря міської ради Ярослав Кушнірик усунув з посади директора Калинівського ринку Руслана Сербінчука. Інформація про відсторонення директора Калинки з'явилася на сайті міської ради ближче до обіду. Як пояснює Ярослав Кушнірик, до нього прийшли підприємці з численними скаргами на Сербінчука.
Вчора прийшла група підприємців на чолі з головою профспілки. У них були зауваження, вони хотіли поспілкуватися і висловили зауваження, що стосовно роботи керівника Калинівського ринку.
У ратуші вирішили директора ринку відсторонити від виконання своїх обов'язків та провести низку службових розслідувань.
Створена комісія по службовому розслідуванню, вивчимо фінансово-економічну діяльність, поспілкуємося з підприємцями і тільки зважено на основі реальних фактів буде прийматися рішення.
Сам же Руслан Сербінчук своє усунення вважає рішенням суто політичним, до того ж направленим на рейдерське захоплення підприємства.
Це не рішення пана Кушнірика, це рішення, напевно, все ж таки пана Бурбака. Це ці всі дії, вони, скажімо так, націлені на те, щоб забрати саме Калинівський ринок і привласнити його.
Руслан Сербінчук запевняє, перевірок на підприємстві він не боїться, а тому навіть закликає провести їх у найближчий час.
Повинні бути висновки комісії, які чітко повинні визначити, що саме було написано в зверненні приватних підприємців, чи дійсно були порушення. Я так розумію, будуть перевіряти ще фінансову діяльність Калинівського ринку. І це нормально, тому що я впевнений в тому, що на Калинівському ринку все нормально.
Поки тривають перевірки, функції керівника підприємства буде виконувати начальник служби безпеки Калинівського ринку.